Доброго дня, Олександре. Нещодавно була акція з приводу лаку Кристал. О, я його у вас придбав. І з якої нагоди, що якраз хотів попробувати, що він, ви говорили про нього, що він не пливе, о, не вбирає на себе пилу, о, легко полірується. І мене це зацікавило. О, значить, я його у вас придбав і хочу, ну, поділитися, що з цього вийшло. Фарбування автомобіля проводилося в звичайному гаражі, де немає ні витяжки, як то ворота відкриті, і ми фарбуємо. Ось тут автомобіль цей полакувався, немає на ньому після цього поліровки. О, дуже легко він наносився, не плив. О, і так вийшло ось. Дуже лаком задоволений. О, бистро він висох, майже через, ну, 3 години. Я б вже зайшов сюди, я до неї торкався. Все. Що можна сказати? Лак супер.